Друзі, в мене для вас дуже важлива і, сподіваюся, приємна новина. У зв'язку із стрімким зростанням популярності проєкту збільшилася кількість запитів користувачів щодо особистого спілкування зі мною. На превеликий жаль, я фізично не можу їх задовольнити, позаяк я дуже зайнята людина. У моїй добі лише 24 години, які я маю розподілити між основною роботою, сім'єю, сном, іншими базовими потребами і даним проєктом, який не лише не генерує жодного доходу, але й вимагає багато часу, зусиль та немалих коштів. Я довго думав, як спробувати задовольнити ці запити і все-таки реалізувати платформу особистого зв'язку. Отже, повідомляємо про наше спільне з реабілітаційним центром ReaLife створення спеціальної групи у Facebook. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі, де ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по всьому Ютьюбу. Не забувайте, якщо знайдете випуск цікавим та корисним, ставити вподобайки, а після перегляду я завжди чекаю ваших дотепних коментарів. До речі, для підписників каналу діє особлива ціна. Підписавшись на розсилку, ви можете отримати знижку 15%, а зробити це можна за спеціальним посиланням в описі даного відео. Отже, яка мета створення даної спільноти? Розповім на власному прикладі. Коли 6 років тому я потрапив із геморагічним інсультом до нейрохірургічного відділення у важкому стані, то мою дружину з першого ж вечора підтримували мої близькі друзі з інших міст. А як вони дізналися? А в нас на вечір в день мого інсульту було призначене обговорення майбутнього поїздки на концерт Оззі. До речі, той тур так і не відбувся через стан здоров'я самого Оззі Осборна. Так от, друг телефонує, а Максим протягом декількох годин не відповідає. От він і зателефонував моїй дружині. І з першого ж вечора щодня був з нею на зв'язку, усяко підтримував, давав поради, шукав спеціалістів, а через 2 тижні вони із іншими друзями потайки домовилися з дружиною та й з'явилися до мене у палату.
Подібна підтримка має величезне значення не лише для пацієнта, але й для його рідних. Тому ми разом із реабілітаційним центром ReaLife, посилання на сайт якого я залишу в описі даного відео, вирішили створити спільноту, яка має у якійсь мірі підтримати людину, яка може в даний момент бути дуже розгубленою та деморалізованою. Підтримати в плані дати зрозуміти, на що чекати, що може відбуватися надалі, які можуть бути варіанти, які бувають ризики, і саме головне, що ця людина не єдина у світі, яка переживає подібний досвід. Ми вважаємо, що це дуже і дуже важливо. Група називається «Крок вперед». Посилання теж в описі даного відео. Обов'язково приєднуйтесь. Чому крок вперед? Тому що рух – це життя, і почати пересуватися, перейти із стану ліжкохворого у стан пацієнта, що може пересуватися, це фундамент, базис, це як основа дитячої пірамідки, на яку нанизуються інші здібності. І оцей крок вперед, що символізує початок пересування, це надзвичайно важливо як для пацієнта з інсультом, так і для пацієнта із черепно-мозковою травмою чи спинальною травмою, навіть якщо сьогоднішня медицина не може допомогти повернути ходьбу. Але коли людина може самостійно пересуватися навіть у візку, це теж крок вперед. Коли людина на війні втрачає кінцівки і повертає собі навичку пересування, це теж крок вперед. Ще раз, для кого наша група? Відповідаю, для всіх тих людей, чиє життя в результаті тяжкого захворювання, травми або поранення під час бойових дій поділилося на до та після. І, що важливо, для їхніх рідних. В групі є лікарі та спеціалісти реабілітації, просто небайдужі люди, ви можете отримати від них фахові поради для напрямку вашого подальшого руху. Але слід розуміти, вони не зможуть замінити очної консультації у медзакладі. Я до початку повномасштабного вторгнення перебував у декількох подібних групах пострадянського простору. І вийшов з них усіх, тому що вони в основному були не про науковий підхід в боротьбі з хворобою, не про мотивацію та підтримку, а про скиглення та ще й публікації з різними шаманами. В групі «Крок вперед» все буде по-іншому. Ми, адміністрація групи, робитимемо все можливе для того, щоб користувачі отримували в ній перевірену інформацію, фахові поради, співчуття, мотивацію та підтримку, або ж можливість поділитися своїм досвідом, мотивувати та підтримувати інших. Ми вважаємо, це дуже шляхетна мета.
Тепер перейдемо до правил групи «Крок вперед». Скажу одразу, в групі суворі правила, інакше вона ризикує з часом перетворитися на якусь помийку, яких повно на просторах Фейсбуку. Правила опубліковані в групі, обов'язково з ними ознайомтеся. Наголошу лише на тому, що публікація має бути інформативно наповненою та усім зрозумілою. Ми не публікуємо жодних матеріалів з неперевірених джерел, наприклад, про диво ліки та диво методи реабілітації. Ми не публікуємо жодних матеріалів, що походять із країни-агресора. Думаю, з цим вам все зрозуміло. Коли ви щось публікуєте або коментуєте в нашій групі, це означає вашу згоду з правилами. Отже, ласкаво просимо ділитися своїм досвідом, фото, відео, спогадами, емоціями, підтримувати одне одного, запрошуйте в групу своїх знайомих, всіх, кому це може бути цікаво та корисно. Я, Максим Недвига, бажаю всім, хто постраждав від інсульту, іншої хвороби чи травми, успішно відновитися або пристосуватися до змін у своєму житті. А якщо вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо ви знаходите випуск корисним, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал, щоб нічого не пропускати. Ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту чи іншої хвороби, він не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.